Доброго дня, це я Горук Олександр Іванович, і ми граємо Майнкрафт з модом Industrial Craft, Railcraft на сервері. Так, у нас грає фігня, як я сів на якогось дракона. Я не розумію, що це таке. Ну я не знаю, ну я ходжу. О, нарешті.
Чуєш, як на них підлетіти? Тих дракоша.
То я не знаю як. Я хочу на ночі покататися. Блін, не годим злетіти. Чи що? О, все. Ночара, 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 ночь, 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 куди ти тікаєш?
Нічого собі.
Ночь!
А ночі літати. Чуєш на тих дракошах, як злетіти?
Ночь! Твою дивізію. Я звідкись факел взяв. Давай! Хто хоче, щоб я на ньому політав? О, я на крисі буду літати. У, Сергій, я полетів!
Чо? А, ну ось на мене розізлився, блін. Фу.
У, прикольно, я на літучій миші літаю. <laughs>
Owned by...
Але модяра.
Що пише Owned by Thomas Van Він щось пише Owned by Thomas Van Fleet.
А?
Owned by Thomas Van Fleet. Owned by Thomas Van Fleet.
А в мене унікальна машина, я на ній можу літати і пригати, і що ти?
Що це означає?
Pony bike, це що таке?
Пише щось Owned by Thomas Van Fleet.
О, зараз поні появляться!
Що це?
Опа! Тоні! Точніше, поні.
Вау, яке поні! Ага.
Чурлі, ой-ой-ой, я не хочу на поні.
А чого я на них не... Що не пише Owned by Thomas Van Fleet?
Я хочу літучу криску.
Томас, точніше. Owned by Thomas, Owned by Thomas.
Я хочу криску. О, все, я на літучій крисці. Ой, як я люблю.
Що означає Owned by Thomas? Я не розумію.
Не знаю. Що з твоїм Томасом? Тут якісь яйця літають.
Ох, виключити мені тут аж легше стало.
Чо Томас червоний? Кажу Томас, ночь з червоними очима.
Ти знімаєш?
Ну, знімаю. О, я на ноги сяду. О! Хто ти такий?
То впадеш ті штуки.
Який мод, зашибісь. Качайте.
Вау.
Я ходжу на ногах. Вау. Вперше в Майнкрафті появились ноги. Що їх видно буде.
У-у-у.
Ще й музичка така прикольна, а на ньому можна злетіти.
Я на всіх попробую.
Все. Ноги йдіть далі гуляйте. Мені знаєш, хто найбільше подобається? Літуча криска. Тут то є ночь.
Ти що?
О, на големі можна.
Це таке?
У, па, па.
Зайчики класні.
Па, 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 па.
Ла, зайчики, зайчики, зайчики.
Чур, дракоша мій. О, дракоша!
Ти на зайчиках
Я на драконі літаю ендерменському.
можна літати?
Не знаю, дивись, на чому я літаю.
Добре, зайчику йде.
Подивись, на чому я літаю, чувак.
Курочка!
Подивись, на чому я літаю. Куди ти тікаєш?
Курці, я на курці, а я на курці. Так, дивимося, 5. Уа, я на куртці їжджу.
А де ти куртка? І де ти і твоя куртка?
А як літати?
Чекай звук.
Як літати, чуєш?
Не знаю, на мене літається. Ти перш ніж до мене, подивися.
Тайме, два рази пробив? На куртці можна літати?
Не знаю, я літаю на Ендер Дракон. Так, мої предмети це літуча миші Ендер Дракон.
Так,
Я буду на них весь час.
вау, можна літати, але дуже мало так.
Де курка? Де ти і курка твоя?
Уху, ти перший до мене. Уї, я на куртці літаю.
Ти пешиш. Ти подідуля.
Ура! У.
Ой, то де б ти пешнувся?
Я на куртці літаю. Ой, точніше, як їжджу.
Де ти і твоя куртка? Так йдем там, де ми розрушили той спаун.
Куртка яка. О, я буду на корові закидати. Ура, на корові. Угу, корова літає?
Дракон, ти де? Я що, літаю без дракона?
Вау, корова. Вау, корова так быстро цей ходить. Вона ж б'є себе.
А дракон як швидко літає, це взагалі зашибись.
Уху. А, де я є?
Гамемоде 0. Попробуємо без гадмотки. Точніше.
Ей, а це що таке? Кріпер байк?
Ага, прикольно. На кріпері їздити. Я йду розвідувати карту.
А ти не був.
Вау, тут мінімап, я як люблю мінімап.
Чуєш, я заспавнив цей кріпер байк, я не можу на нього сісти.
Ну, не знаю. А я на дракоші літаю.
Добре, так, кріпер байк не робить, значить. А цей байк?
Ні, гаммотку ми ліпше включимо на всякий випадок.
Бачите, Ей, а що ти поршень цей
Да, мод прикольний.